Всім привіт! 6 вересня ми, як завжди, з вами зберемось на AI and BigData Conference для того, щоб поговорити про найцікавіші і найновіші тренди і новинки в сфері штучного інтелекту. Моя доповідь буде стосуватися не тільки юридичних новинок і змін в регулюванні, яке планується по штучному інтелекту як в Україні, так і в світі, а також буде наповнена практичними порадами для компаній, які як розробляють штучний інтелект, так і впроваджують різноманітні рішення, яке краще вибрати, як його впровадити, як уникнути ризики, як взагалі працювати з ризиками і з інцидентами, які виникають в штучному інтелекті, як виходити на міжнародний ринок з продуктом по ШІ, і все і багато більше буде в моїй доповіді 6 вересня. Тож дуже вас чекаю, я і мої колеги зробимо максимальне зусилля для того, щоб вам було цікаво, корисно і працюємо на перспективу. Дякую.